Я під час ракетного обстрілу знаходився у своєму кабінеті. Ви бачите, що сталося, де білі жалюзі, все скло, яке знаходилось, склопакети, які знаходились поверх, вони всі посипались до мого кабінету. Там обрушилась і залізобетонна балка впала.
Керівник спорткомплексу Валерій Шилов показує, якої біди наробило російське залізяччя на стадіоні. Повибивало вікна, потрощило трибуни та паркан. Чоловік стверджує, йому пощастило, бо за мить до вибуху він сидів біля вікна і дивом встиг відійти звідти.
Дуже багато скла, дуже багато пилі, дуже багато бруду було. Слава Богу, що ніякі з працівники нашого комунального підприємства не постраждали. Ніхто ніяких навіть осколочних ран не отримав.
Кілька днів тут розбирали безлад, спричинений вибухом.
Це вже прибрано все, в порядок приведено за вихідні дні, вивезений практично все сміття вивезено, все прибрано.
А це школа, що розташована неподалік лікарні, по якій вдарили російські терористи 26 травня. Тут вибуховою хвилею винесло понад півсотні вікон.
Ми о 10:20 почули звук летючої ракети, мабуть, ідентифікували для себе так її, і після цього пролунав дуже сильний вибух. Моментально в цей же час був великий шум від скла, яке летіло і було розбито вибуховою хвилею.
Щойно замовкла сирена, комунальники негайно приїхали робити заміри і затягувати все плівкою. Невдовзі склопакети відновлять.